Українських дітей навчають рятувати життя у разі прояву симптомів інсульту. Навчальну програму «Супергерої FAST» започаткували у Греції, тепер активно впроваджують на Хмельниччині. Як під час гри діти тренуються надавати першу допомогу, бачили наші журналісти.
Другокласники Хмельницької школи номер двадцять два в процесі гри запам'ятовують перші ознаки інсульту і те, як надати допомогу.
Якщо вона не зможе говорити або не зможе підняти дві руки одночасно, або перекошене обличчя.
Коли їй погано, то це, то це називається інсульт.
Один, нуль, три і виклик.
І що станеться?
Е, приїде швидка.
Програма розрахована на учнів початкових класів, адже саме такі діти найчастіше проводять час із бабусями та дідусями.
Це інтерактивне навчання з залученням технологій. Вони граються в ігри. Комп'ютерні ігри в них всіх є на телефоні, вони цим захоплені. А коли ця гра корисна, коли вона несе якийсь навчальний зміст, то, звісно, діти це дуже люблять.
Диплом, сертифікат, який засвідчує тим, що я пройшла навчання, є амбасадоркою програми «Супергерої FAST».
Класна керівниця другокласників Ірина Коваленко впроваджує проєкт у рідній школі та навчає вчителів з усієї області, адже глобальна мета програми – навчити один мільйон дітей у всьому світі розпізнавати симптоми інсульту.
Це Македонія, Греція. Вони започаткували цю програму. Наше Міністерство освіти і науки України підтримало їх. І наразі вже у двадцяти країнах світу разом з Україною цей проєкт поширений.
Медики зазначають, що гострий мозковий інсульт нині помолодшав, тому вкрай важливо вчасно визначити ознаки небезпечної хвороби.
Терапевтичне вікно, яке триває три-чотири з половиною години, саме в цей час ми можемо отримати актилізи, тобто тромболітичну терапію, і допомогти уникнути інвалідності і зберегти життя пацієнта.
Семирічний Макар із батьками так урятував жінку просто серед вулиці.
Вона лежала на ступеньках і <clears throat> не могла рукою пошевелити і нічого не сказати. Мої батьки визвали швидку допомогу.
Ти пишаєшся ними? То ви врятували життя? В Україні щороку стається близько ста тридцяти тисяч випадків інсульту. Тож як вчасно розпізнавати небезпечну хворобу, варто знати всім – і дорослим, і дітям.
Набирай один, нуль, три. Супергерої FAST. Приєднуйся.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.